І знову я. Всім привіт. Давайте хвилин 15 покатаємося по Алмазному. Зараз треба десь парканутися. Попить водички взяв з собою, бо щось присушило. Я й небагато балакаю, бо я такий немногословен. Коротше, накатаю вам сьогодні відосик, буде що подивитися вечірком. Сьогодні, завтра. Як погана погода, людей не нарисуєш, як хороша, так не проїдеш, не пройдеш багато дуже. Надо теж очки одевать, бачу, в таку погоду. Бо глаза слізяться від холодного вітра. Короче, зараз розсушуся. Друзі, з вас підписка, лайк, більше нічого не требується.
Да, грязило, участок такий.
Щоб не отак от.
Так, гідони. Банк нам сьогодні не надо. Що? Їдемо далі.
Ні, ти просто. А що вони тільки в канцтоварах?
Коротше, хто хотів сади, мотель, алмазний, я надіюся, всіх удовлетворив. Ладно, поїдемо сюди.
О, спів. Все, їдемо по старому маршруту. Так, два варианта. Или прямо, или налево. Давайте налево. Зжирають поглядом. Жесть. О, колега по нещастю. Тоже шурує. Прикольный цвет велосипеда. Тоже таки нравится, оранжевый. О, шайтан. Так, давайте об'їдемо, не будемо кошмарити людей. Занесло. Молоко.
Ні, я не хочу.
Девочки,
Треба купляти.
Так, а що сьогодні за день? Вівторок. Це що так багато людей? Без 20 12. Коротше, подивитись сьогодні сади, завтра мотель, а післязавтра алмазний. Щоб все в один день. Та я й не зможу. Це зшивання відео саме більше кумариш. Обрабатується 57%, потім щось чи в телефон поліз случайно, чи ще щось. Все, бах, збивається і починається сначала. То есть часа 5 вообще телефон нельзя трогать. Це 5 часов десь, щоб ви понімали, відосик на 26 хвилин десь. Даже може 6 часів. Камера сніма повністю одним куском кадр, а на виході ділиться на файли.
Наверно, немає.
Що за херня? Нахера так делать? Короче, я цього не понимаю. І тоді, щоб ти не потеряв цього гарного качества, через приложення береш усе до кучі, типа зшиваєш, щоб було одним куском, як ти його і сняв. Тільки це займає 6-7 годин. Це 16-минутні відео по 11 ГБ, кажись. У мене на комп'ютері 1 терабайт, не знаю. Пока сохраняю відоси, потім тупо їх можна удалить. В Ютубі вони є. А на комп'ютері то такі. Или покупать жорсткий диск на терабайт или на 2 терабайта, на 4 можна докупити. Все зависит від ціни на них. Там от двох з чим-то вроді вони стоять. В принципі, небагато ми часу покаталися. Літом можна і півдня кататися.
Сейчас надо глянуть, скільки заряду, а то я з вами, може, тріщу, а вже або заряд закончився, або место на флешке. Так, смотрим. 32%. Ой, а на флешке ще зайнято тільки 16, типа 16 хвилин по времени, чи що. Короче, щось таке. Як мені нравится цей домик. І що саме інтересно, він строїться. От скажіть, війна, да? А дом строится, то есть не боїться прильоту или ще що-нибудь. Значить, вони що ж вже знають, якщо вони далі його строять. Во-первых, один кусок дома полностью готовий. Ну, наверное, тупо там отделочні роботи осталось. Второй кусок он тупо гонять коробку. Як би пофіг на воєнний стан, вони гонять. Мені кажеш, застройщики щось знають. Багато домів тупо стоїть. Ох. Шпіц, як хотів мене порвати. Багато домів вистроїли коробку і все, і стройка стоїть тупо. Ні отделочних робот не видно, що там робили. Ну а цей домик тупо таке, без перекура, тільки, наверное, як год війни пройшов, він там чуть-чуть затих. Чи щось таке. Или купляють квартири з тих бабок. Вони продовжують строїть. Или в них там бюджет такий закладений, що бабло є, і вони строять. Я не знаю, ну вони тупо не бояться вообще нічого. Так, садів почали, садами закінчимо. Да? А потім я вже з'їжджу на ЖБІ. Хтось там жив, наверное, або живе.
Все, друзі, всім пока. Саме головне, я вам бажаю здоров'я всім і мирного неба. Коли ж ми його вже дождемося. Все, пока. Не забувайте підписуватися, ставити лайкоси, дизлайк, що на вашу думку хочеться. О, вчора була вечеринка. Все, всім пока.